Всім доброго дня, компанія Cohesa і Cohesa, і канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас такий буде більш такий інформаційний випуск, тому що, ну, по факту, скажімо, випуск для того, щоб розказати те, що ми зробили отаку ручку. Це у нас є пароварка Saturn S T E C одинадцять вісімдесят чотири. Тобто, по цьому, скажімо, ну, можливо так, нічого складного не було. Ручка начебто звичайна, але ж, як завжди, побачите, що вона дійсно не така, як стандартно роблять китайці. Вона не тоненька, не пустенька, вона дійсно ручка така собі моцна. І, думаю, буде працювати довше, ніж ця. І далі я вам покажу просто ті ручки, які ми ще робимо, тому що сьогодні я хотів такий випуск зробити про те, що в нас є, яке воно є, як воно виглядає. Ну, ось що, що стосується цього виробу, ви бачите дві ручки. Одна, ну, дуже тендітна, це те, що зламалося, і те, що вже, ну, викинеться в мусорку. А і те, що ми зробили, бачите, ми її потовщили, ми зробили її більш, більш моцно. Зараз я вам її покажу, що вона просто ставиться, є в нас вал, і на валу там є, скажімо, такі, є така вісь стоїть, тобто яка просто фіксує оцим розрізом, вона фіксується, ця ручка, вона повністю стає туди, заходить отаким от чином. І потім рухає, чуєте, механізм пішов, часики пішли працювати. Тобто все працює, все нормально. І це те, що стосується цього виробу, тут все просто, все зрозуміло. Далі я просто хочу ще вам показати, довести таку інформацію, що в нас є велике різноманіття ручок, тобто є це газові колонки, газові котли, е, ручки, наприклад, до е, звичайних плит, тобто побутових, там індезіт є, мулінекс є, всякі, ну, багато чого є, бачите, тобто можуть бути ось такими тоненькими фіксаторами, які там рухають те, що необхідно. Ну і абсолютно різні. От, тут, тут дуже багато, тобто я ще достану не всі ручки, в нас їх дуже багато, зачасту люди ходять, шукають по ринках, знайти щось беушне, знайти щось, можливо, з чого можна зліпити, але ж по факту у нас їх дуже багато є, і якщо в нас чогось немає, ми обов'язково можемо зробити. Тобто щось є три де-друк, щось є ливарне виробництво. Деякі пластики ми закаляємо для того, що якщо там працюється вона в таких ем, високих температурах, і вони так само працюють непогано, це вже відпрацьовано роками. Тому, будь ласка, якщо буде цікаво, знаючи таку інформацію, думаю, вона вам буде корисна. І принаймні, якщо трапиться якась проблемка, ви обов'язково знайдете нас І будете знати, куди звернутися. На початку відео, як завжди, ми лишаємо назву нашого сайту, телефони, по яких ви можете дозвонитися до нас, поставити питання нашим менеджерам, які вам обов'язково якісно дадуть відповідь, а самі так само можете походити по сайту, пошукати, що вам буде необхідно. Якщо не знайдете, будь ласка, звертайтесь. А так, відео, я думаю, буде було корисне, інформативно, тому, будь ласка, якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про наші новинки, які з'являються в нас, які потрапляють до нас, і ми можемо поділитися з вами цією інформацією, підписуйтесь на канал, будь ласка. Якщо просто цікаве відео, то ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!